Який інструмент необхідно придбати хендімену-початківцю? Я покажу інструменти в магазині, ви будете бачити відразу з прайсом, з цінами. А потім я розпакую свою сумку і ми подивимося те, що в мене є, чим я користуюся для виконання своїх робіт. Поїхали! Для монтажу гіпсокартону отакі хороші є дюбеля. Вони є як більші, як менша пачка. Такі бабочки, вони хороші для гіпсокартона. Наприклад, стелажі монтувати до гіпсокартона. Оці висять прямо перед лицем, рекламують, що вони дуже хороші, що вони там вискакують. У мене з ними постійна проблема. Я скажу з мого досвіду, вони не дуже добрі. Є такого плану маленькі саморізики. Ну, чесно, я їх ніколи не користувався цими. Я використовую от такого плану. Вони більш універсальні. Я на них кріплю, наприклад, в душових кабінках, рушникотрималки, навіть штори, там вони досить, досить непогано працюють. Такого плану вони теж ніби для гіпсокартону. Металеві я не використовував. Але знайшов. Цю коробочку можна купити. Вони нормальні для монтажу неважких предметів або таких, як там, наприклад, щось в душову кабіну чи в ванну кімнату. Прекрасний варіант. Дуже гарно тримають. Металеві я не пробував, але є теж. Поруч стенд є із такими дротиками. Це вони для кріплення картин. Я не знаю, чесно кажучи, я жодної картини на таких дротиках не повішав. Вони або мали вже своє кріплення, або я взагалі на таку роботу не ходжу. Ну, то якщо мене вже просто вже паралельно люди щось просять зробити, то я вже не відмовляюся. Я маю отакий моточок дроту, я собі можу його змотати, там, наприклад, в два-три рази скласти, змотати шуруповертом. І в мене тоді виходить як тросик, і він гарно тримає. Також вам буде потрібно такого плану саморізики. По довжині це йде 1,1 четверть інча. Я маю, наприклад, такого плану, трошки більші, ще більші, там до 4, там до 5 інчів. Де воно пригодиться мені, я, чесно кажучи, спрогнозувати не можу, але деколи потрібно, тому, от, скажімо так, по пачці можна собі купити от такого плану, наприклад. Ну, я беру звичайні чорні, там дешевші, тобто ви собі вже знайдете в магазині. Ну, от є непоганий варіант, тут зразу є набір і коротеньких, і довших, і ще довших. А тут є за $12 такий набір.
Щоб там не купляти по пачці, там великі по $8 за пачку, це достойний варіант. Я накупив собі болтів, теж гаєчок, але я вам скажу, що практично їх не використовую. Практично. Це саморізи по бетону. Досить непогана штука. Вони закручуються прямо там, засверлюється отвір, закручується в бетон. Непогано тримають. Правда, я віддаю перевагу таким, що вони розтискаються в цьому, але тут теж є такого плану, от, наприклад, я там кріпив бесідки, наприклад, там дуже смішно люди покупляли такого плану саморізи, дюбеля такі величезні, а сам п'ятачок там кріпиться на таких маленьких шурупчиках. Ну, п'ятачок — це опора колони, там кріпиться до цього на таких маленьких болтиках. Зато сам п'ятачок оцей, він там забетонований так, що там капець, не відірвеш його. Але хто я такий, щоб там переконувати клієнта. Такого плану бомжацька шліфмашинка $84 під такі круги. Деколи вона потрібна, тому можна на неї звернути увагу. Тут ще є такого плану за $64, там за 59, 69. Я собі взяв девалтовську. Я не брав без кабеля, я брав собі звичайно там дешевший варіант. Такого плану пилки. Значить, я собі придбав був від Штіля за $50. Ну, тут космос ціна. Штіля взяв на Амазоні, там вони по акції зараз були. $50. Сьогодні пробував ріже, прекрасно ріже, мене влаштовує. Теж із кабелем. Отакий імпакт драйвер, я знаю, хлопці собі купують, вони крутять меблі. Я, чесно кажучи, його не купував, мене трошки задавила жаба його придбати собі. Я взяв такого плану DeWalt, він у мене XR. Обов'язково патрон повинен бути металевий і на 20 вольт. Тут із пластиком це ширпотреб. Оце от іде. Але це ще не ударний, в мене ударна дриль, тобто я собі можу там і щось трошки в бетоні просверлити. Не сильно, звичайно, але воно нормально сверлить, так що цілком достойний апарат. Я брав його на eBay, заплатив десь порядка $90, якщо не помиляюся, за сам цей шуруповерт і за акумулятор теж там на 10 ампер я взяв, заплатив порядка $120 із зарядкою. Тобто це достойний варіант. Звичайно, потім розбагатію собі візьму, може, інакше. Такого плану реноватори, як то називають у нас, я не брав собі, можливо, теж собі візьму. Ні разу не було мені потрібно, там так як люди рекламують, що ой, дуже зручно, не знаю. Ні разу не треба було так нагально.
Так, отут оце теж от штука потрібна. Це іде кутова машинка Angle Grinder. Я собі його теж купив був на eBay. Зверніть увагу, що ця модель, вона не має регулювання обертів. Я собі брав модельку із регулюванням обертів. Теж із кабелем я не брав там на цьому. То нема змісту, вона нормально працює так. 100, в районі 100 доларів вона мені вийшла там ще. Ну, я вживану брав. Вживана як нова. Так мені попалася вона. Ні, тут теж нема. Брав маленький, брав маленький. Якщо будете бачити, що вам треба буде більший, то візьмете собі більший варіант. От такого ножика я собі придбав, був разом із комплектом лез за 7 доларів. В сумочці класно підходить. Можна брати відразу. Оце топові рукавиці. Я не знаю, я теж по рекомендації одного чувака знайшов їх. Це ракета, вони дуже класні, дуже вони витривалі, дуже комфортні на руці. Коштують вони 7,27. Так що візьміть собі обов'язково такі рукавички. Повірте мені, краще взяти їх, там, ніж якісь там інакші, але дуже класні. По батарейках по Девалту, я не знаю, тут є 9 ампер за 179 доларів. Отак, от тут є 2 по 5 за 150 доларів. Ну, я на 10 ампер взяв, 10 ампер взяв за 120 доларів із зарядкою на eBay, так що подивіться, можливо, воно вам там щось більше знайдете. Оце от штука така, хто знає, для чого вона потрібна, скажіть. Теж варто придбати. Класний набір сверл. Є і тоненькі, і маленькі, і більші. Такого плану там за 19 доларів must have. Візьміть. Можете взяти, наприклад, з дешевшого такі продовжувачі. Дуже потрібно деколи там підлізти, коли там десь незручно, можливо, цей хороший варіант, це як стартовий варіант можна брати. Так. Я ще собі теж був взяв набір біт. Зараз я попробую побачити. О, знайшов. Оцей набір біт, це якраз для меблів, він дуже класно йде. Можна ще собі взяти такого плану, там на всякий випадок теж. Там по 8, по 9 доларів. Класний варіант. Теж, звичайно, що. О! От такий от сокет. Такі от сокети для impact дрельки. Це йде метричний. І це йде або навпаки. Що тут написано? Так, це іде їхній імперіальський, а це йде метричний. Класний варіант, візьміть, я собі брав від Makita, вони мають такий зразу тримач, так що вони класно лежать в сумочці і Цікавий варіант. Так, я собі взяв такий бомжацький набір для шуруповертика. Ну, тут є різні варіанти. Може бути такі, може бути такі, там є ще більші, менші, то вже собі ви подивитеся, виберете. Я собі брав такий за 21 долар, там він мені підійшов. Є варіант хороший набір сверл за 16 доларів. Можливо, цей буде цікавіший вам. Мені порекомендували були взяти таку от штуку, таке сверло універсальне. Чесно кажучи, ні разу його не використовував, блін, бляха-муха, заплатив за нього купу грошей, а жодного разу, чи таке за 44 я взяв, я не пам'ятаю. А такого, мені здається, тоньше я собі брав. Ні разу не використовував, але, можливо, пригодиться. Знаєте, то так, зараз не треба, не треба, потім бах, і так треба, коротше, а його нема. От також я взяв собі такий набір сверл по дереву, такого плану за 10 доларів. І потім я ще собі добрав окремо на 1,1 четверть інча чи на 1,5 інча от такого плану. Це для того, щоб можна було в стіні просверлити отвір в стаді і протягнути там, наприклад, кабель якийсь грубший. Тобто це деколи треба. Так, підійшли ми до stud finder ів. Тут такий апарат, який показує нам, що знаходиться за гіпсокартоном. Може бути такого плану там за 19 доларів, можна трошки краще, там, щоб з електрику там за 34 долари подивитися, скільки вам грошей не жалко, стільки собі потратите, виберете. Штука потрібна. Я бачив, хлопці, що користувалися магнітом, ну, чесно кажучи, я не дуже довіряю. Магнітом шукаєте шурупи, які закручені, це так, щоб перевірити. І отут є отака дуже класна штука, це є рівень із лазером. Лазерний рівень, він кріпиться на стіну до гіпсокартону голками. Отут є такі голочки. Натискаєте кнопочку, там дві батарейки, він показує вам рівну лінію. І ви по тій лінії дуже легко монтуєте кріплення, наприклад, для телевізора, або там виставляєте якийсь рівень. Ну і клієнт зразу бачить, що ви не просто якийсь там паталах, а серйозний майстер прийшли. Так що must have. Так, ну що, олівчик нам буде потрібно, звичайно. Я отакого плану взяв там за 20 центів собі бомжацький, отакого плану червоний маркер теж. По рулеточці в мене є кілька варіантів. В мене є кілька, я вам покажу. Я собі брав отаку 25 фітів з магнітом. Дуже класно. Дуже класно, дуже легко і зручно користуватися. Теж я собі взяв отаку малесеньку рулеточку для того, щоб в магазин з собою брати, наприклад, треба щось поміряти, наприклад, після клієнта. От. І, звичайно, що має бути ще запасна рулетка. Я собі брав от такого плану.
Такого плану, чи такого, якась вона була в мене металева, ця простіша. Ну, але в будь-якому випадку такого плану рулеточку собі ще одну взяв. Якщо вам сподобається інакше, беріть собі інакше, звичайно. О, тут ще є отакий продовжувач, теж дуже часто його використовують, Diablo 1497. Можна ще такий менше взяти, ну, я оцим кручу практично все. Дуже класна штука, рекомендую. Звичайно, вам буде потрібно рівень. Я використовую такого плану за 22 долари. Він дуже класний. Тут ще є Milwaukee. Я там дуже сильно не переплачую, взяв собі такий. Він магнітний, кріпиться на різні поверхні. Дуже прикольний. Теж я собі буквально кілька днів назад прикупив такого плану. Такий, але більший. Кутничок теж дуже зручний. Великі рівні не брав, тому що я спочатку, як першу сумку собі збирав, то там була вона трошки обмежена по вазі, і я не брав великі рівні. Теж вам буде потрібно з часом велика лінійка. Ну, в цьому магазині конкретно це якась вона не дуже цікава, я вам покажу потім інакшу. Так, підійшли до ножиків. Ножик теж має бути. Я собі брав такий набір, там два ножика, маленький, більший, за 2,97. Теж прикольний варіант. І тут є дуже класні ножниці. Я собі взяв такого плану. Трошки менше я собі там взяв такого. Тут їх просто нема в наявності, але вони такі самі, як тут. Я думаю, що можна було би взяти щось собі з такого плану, з таких ножниць, там подивитися просто, які добре ріжуть, які ріжуть в всіх напрямках. Вони більш зручніші будуть. Хоча ці ножниці, от що я вам показував з першого разу, теж дуже класні. Ну, знову ж таки, для хендімена стартова сумка, вона обмежена по вазі, і щоб то все так там не тяжко не носити, то, ну, я би, наприклад, зараз би я би взяв би собі от такого плану ножнички. Так, тут є лезо. Йдемо далі. Теж отакого плану я собі взяв девалтовський, це як то монтіровочка називається. Де вона повинна бути, де такого плану я собі взяв. Мені дуже подобається, вона універсальна, допомагає. Ця така надувна подушка, вона потрібна для інсталяції дверей, вікон, наприклад, так, або якихось там, наприклад, от посудомийку там треба вам, чи там ще якусь техніку виставити по рівню. Ви собі засунули, накачали, накачали, і вона якраз теж must have. Полегшує роботу.
Молоточок. Я собі взяв отакого плану молоточок. Він мені подобається, замашний, зручний. Я не знаю, хтось каже, що він недобрий, мені він кайфовий. Теж обов'язково набір я взяв собі стамесочок. Я собі взяв оцей за 23 долари. Три різні стамесочки. Вони мусять бути, тому що десь там будете щось підрізати, якісь двері. Це потрібно. Теж я собі взяв набір напильників. Так, я собі взяв оцей набір напильничків за 16,97. Тут є і по дереву, є і по металу, і маленький, більший кайфовий варіант теж мусить бути десь у вас в сумочці, бо бувають різні ситуації. Ну, обов'язково в стартовому наборі хендімена має бути якась дешева пилка по металу. Я собі брав такого плану за 9,97. Мусить бути. І теж потрібно от такого плану пилочку. Це або порізати гіпсокартон, або ще щось. Я собі брав отаку, от в мене є за 15,97. Дуже класно. Дуже часто потрібно десь щось залізти, підрізати гіпсокартон, прорізати, вирізати дирку. Теж must have в сумочці повинно бути. До пилки отакого плану я собі брав леза там по пару доларів. І я собі взяв якусь дешеву, отаку за 13 доларів, 14 доларів таку пилочку, теж вона мусить бути. Ну, я її вожу з собою в машині, десь там теж я її використовую часто. Мені навіть деколи люди говорять: "О, а чого ти собі там не взяв таку велику там електричну?" Я кажу: "Та, ви ж розумієте, кажу, мені місце в мене обмежене". Сумочку я собі першу взяв, був за 49 доларів для інструменту. Вона в мене така, вроді і невелика, і компактна, але вона в мене ніколи не закривалася. Блін. Якраз для хендімена, які починають тільки роботу, цікавий варіант. Для тих, хто буде працювати на велосипеді, є також, от там, наприклад, рюкзачки. Теж цікавий, достойний варіант, собі кинули рюкзачок і погнали. І, звичайно, наколіннички. От такого плану я брав собі самі дешевий варіант, там без всяких там пафосів за 12,97. Дуже часто користуюся. Теж must have. О, тут є такі, там третя рука, bar clamp називається. Блін, дуже класна штука. Я собі брав маленькі, десь щось піджати, притримати, підперти. Блін, дуже класно. Блін. Ну, тут є і більші, і менші, але оці хоча б один собі візьміть, він деколи, деколи буває потрібний.
Я собі був взяв отакий набір. Це я використовую його, як правило, для машини, або там, наприклад, коли я збираю якусь там бесідку, конструкцію, це воно потрібно. Такі штуки я не брав собі, ключики, бо, як правило, з усіма меблями, з усіма цими йде в комплекті відразу ключик. Тому його немає. Але я також, якщо пам'ятаєте, брав біти до шуруповерти, тому я користуюся їх. Є що такого плану, я теж був купив собі, але я потім поверну їх назад, тому що воно дуже важке і дуже багато, блін, я його, ну, практично ніколи не використовував. Там 18 доларів, ну то таке. В машині може бути, але в сумці ну, некомфортно. От такі взяв собі плоскогубчики. Можна ще собі прикупити такого плану бокорізи, і я би взяв собі ще отакі плоскогубчики теж. Дуже часто використовую, потрібна штука, так що беріть. Теж йде розвідний ключик, теж потрібно, обов'язково зверніть на нього увагу. А от є отакі от за 12,97 класний варіант, можна брати. Можна подивитися, можливо, вам підійде комплект. Ну, тут вони мені не дуже подобаються, відверто кажучи. По електриці, якщо ви робите електрику, то вам потрібно буде взяти там собі от по 2,99 3М йде стрічка. Теж тут є переносочка, вам буде потрібно. Ну, це вже якщо буде у вас автомобіль. Подивитися собі. Я брав собі 12 GA. 12 GA, 50 фітів чи 100 фітів. Я вже точно не пригадаю. Ну, я собі брав таку трошки помощніше, що витримає 1,6 кВт і трошки довшу. Користуюся досить часто. Якщо плануєте робити мережу, то потрібно буде взяти такого плану кліщики. Тут ціна 32 долара, ну на eBay там можна купити там спокійно за десяточку. Нормальний варіант. То тут класно, ну задорого. Є тут ще Milwaukee пафосний за 60 доларів, блін, боже мій. У мене ті кримпери були на роботі по 7 доларів, блін, нікому нафіг не потрібні. Теж є тут мультиметри. Подивитися собі, хто що потребує. Ну, для цього потрібно мати знання, ну і ви маєте розуміти, потрібно мати ліцензію в США.
Такого плану ковпачки. Вони тут використовують всюди такого з'єднання, тобто вони скручують дротики, а потім цим ковпачком закривають. Я вам скажу, що купувати, можливо, не потрібно, у вас воно буде завжди вдосталь з якоюсь технікою, фурнітурою залишатися. Оці класні з'єднання я використовував, мені дуже сподобалися. Це якщо ви будете комусь робити інсталяцію чогось там, то придбайте, клієнт заплатить, вам комфортно працювати. Оце класна зачистка для дротиків. Рекомендую за $29, він дуже класний варіант. Якщо робите електрику, візьміть. І тут я десь був бачив набір інструментів. Ось іде захищена викрутка, пряма. За $39 три викруточки, теж прикольний варіант. Мультиметри, тестери. Це ви собі самі знаєте, що вам треба. Я собі брав такого плану тестер для розеточок. Ну і є такого, я вам для ціни покажу. Такий пензлик я собі маю, щоб якусь пилюку десь здувати. Є ще такого плану менші пензлики, там вони по пару копійок, варто собі взяти. Паперовий скотч must have, тому що не завжди є в клієнта, але вам, можливо, щось треба буде підфарбувати. Класна штука, десь щось приклеїти, теж собі візьміть там за 3,98 або там тонший, наприклад, такого плану. Теж вам підійде. Так, рукавички вам будуть потрібні. Можна собі відразу взяти такого плану по 3,98. Ну, вони оці досить довго тримаються, так що я можу їх порекомендувати. От такий шпатель. Я собі брав м'якший 9,98. Тут ще є трошки твердіший, деколи хотілося б твердіший, треба щось притиснути. Потрібний варіант. І тут є отакий дешевий, там бомжацький такий за... Нічого собі там, що це таке? 6,48, то вони озвіріли. За 6,48 то вже можна собі щось отут такого плану взяти. Ну, шпатель вам буде потрібно. Хоча б один візьміть такий собі середньої м'якості, не дуже м'який, не дуже твердий. Тут ще пейнтери, вони дуже сильно люблять отакі ножі. Універсальні. Ну, я такого не маю. Також я собі придбав таку маленьку сокірку. Дуже комфортна, зручна. В машині в мене їздить зі мною.